Воїни-афганці завжди на передовій. Вони брали участь у Революції Гідності, а нині активні патріоти, захищаючи територіальну цілісність на сході країни, здійснюють волонтерську діяльність, потребують, як і воїни АТО, суттєвої державної підтримки щодо реабілітації та соціального захисту сімей.
Вопросы, которые стоят перед нами, они не меняются. С возрастом добавляется вещей, которые мы называем социально-медицинской реабилитацией с уклоном на медицинскую, потому что нам уже курортные романы не нужны и курортные путевки не нужны, а нужно просто лечиться. Поэтому, когда облрада послушала наше предложение о назначении главой учреждения Бердичевского госпиталя ветеранов войны Пашу Журбенко, мы отремонтировали 10 палат, оборудовали как могли. И будем и дальше продолжать эту работу, потому что первые, кто легли в эти палаты, это были наши младшие братья, участники антитеррористических операций, наши земляки.
У процесі дискусії та відкритого діалогу воїни-миротворці зазначали, що влада в багатьох випадках іде на зустріч, але іноді деякі питання не розглядаються і на них навіть немає відповіді. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський сказав, що це неподобство і винні, які нехтують такими питаннями, будуть покарані.
Тому я ще раз щиро дякую від імені усієї влади вам за вашу роботу і за ваші зусилля. І визнаю це, що деяким чином ви перебираєте на себе функції навіть держави, які повинна була забезпечити держава. Ну, маємо те, що маємо на даний момент. Ми працюємо над тим, щоб все-таки ми виконували ті функції по відношенню до вас, які повинні виконувати.
Серед багатьох питань часто згадувалося і таке. Це отримання путівок до нашого місцевого Денишівського санаторію.
Ті, хто був там, знає ситуацію. Один поверх відремонтований, на цей поверх ще їдуть. Інші поверха осталися тієї ще доби, значить, людина за свої кошти, не кожна, туди поїде. Тому дійсно повірте, що зараз це питання, ми все рівно його вирішимо. Дійсно, можуть бути невеликі кошти, але тоді будемо разом з вами визначатися.
Під час обговорення складних проблемних питань вдалося і відразу деякі з них розв'язати. Учасники дійшли порозуміння і консолідованого висновку, що треба всім працювати більш компетентніше і цілеспрямовано для того, щоб пільги, які задекларовані, були не лише на папері, а й виконувалися.
Разграничить участников боевых.